Кабалісти, з іншого боку, кажуть, що лінь природня, такий природній елемент, він гарний з одного боку. Чому? Бо через лінь я можу розпізнати, де є світло, а де немає. Тобто моє тіло сигналізує мені, чи є в цій справі, чи в цьому напрямку взагалі для мене світло. І якщо його немає, то, можливо, це і не те, що потрібно мені насправді в цей момент. Подумайте про це. Якщо я себе внутрішньо направлю на першопричину, на ось це первинне світло, яке називається природою Творця, то я, відповідно, відчую, отримую універсальну енергію, як універсальне наповнення. Що робити, коли я все ж таки відчуваю лінь? Ну, давайте декілька я дам порад. Перше, не тиснути на себе. Не треба на себе тиснути, бо природа сигналізує мені таким чином, куди мені йти взагалі, і де мені шукати. Зараз я не бачу в цьому наступному стані світла. Тепер треба шукати світло. А яким чином? Треба змінювати середовище. Середовище надає мені бажання. Воно може надати мені нове бажання, нову якість бажань, і відповідно до цього воно може надати мені наповнення. Нові бажання принесуть мені нові наповнення. Третє. Змінити намір. Намір – це є те, що виправляє моє бажання і робить таким здатним наповнювати світлом. Бо природнє бажання моє, воно не може отримати вище світло, воно йому протилежне. Все вивчаємо на курсі нашому вводному, який у нас є в описі нашого каналу, який ми викладаємо в нашій академії міжнародній, яка називається Бней Барух Кабала Академії. Ми якраз вивчаємо те, що світло, воно протилежно бажанню, бо бажання, воно має егоїстичний намір просто наповнити, закуклитись в собі, забити себе ось цим наповненням і все, як бутилку, знаєте, залив водою, закрив і все, немає більше місця для розвитку. А правильний підхід – це коли ти стаєш каналом, це називається в кабалі цинор, коли ти пропускаєш через себе потік світла, не просто якби він входить в тебе і ти знаходишся, якби, знаєте, наповненим повністю, закупореним, як то кажуть. Ти його повинен пропускати через себе. І тоді ця енергія, вона йде через тебе, надаючи тобі сили, мотивацію, енергію і все інше.